Доброго дня. Доброго дня. Почали розширювати вже сім'ї. Добавляємо приблизно 2-3 рамки, в зависимості від сім'ї. От, наприклад, ось у нас тройзичка. У неї приблизно, я думаю, 5 рамок розплода на 5. Можливо, на шосту вже навіть виходить, є й такі. Ми зараз її додамо, оцю перенесемо за заставної. Це ми малометки їм давали як підкормку десь дні 4 назад. І тепер ми їх зараз перекинемо за заставну сюди. І понад розплодом з обох сторон поставимо по світлій рамки білій суші. В цьому році все раніше. Рапс уже скоро буде зацвітати. А це на хвилиночку у нас 10 квітня. Я думаю, в цьому році і маток доведеться виводити трошки раніше. До речі, можна записатися на неплідних маток карніки. Це Баварія, Штрьомір, Тізлер, Тройзек 07. Будемо чекати на ваші замовлення. Так, ну і погнали розширяти. Для початку беремо димарь. Зараз просто вже наглядно розберу сім'ю, вам покажу. А взагалі я цю, ну, рамки так не буду піднімати, як роблю вже на швидкість. Тому що сімей багато. Так. Тут медок вони підвибрали, це рамка хороша, світла. Заставну поки вбираємо. Але ми її повернемо. Тепер отдвигаємо крайню рамку. Ну, взагалі крайні рамки всі. Здвигаємо приблизно на одну рамку. Так щоб потім назад було не сильно багато пхнуть. Оце повнометка. В ній кіла 4, мабуть. Тобто їм маломедні рамки далі поки що не потрібні. Зараз йде взяток садів, вони активно білять, гонять розплод. Все, наступна в неї вже йде, ну на камері видно, я думаю, да. Наступна вже йде в нас розплодна.
Давайте, щоб вам показати, я всі вже переберу рамки. Кажу, що у них по розплоду. Ставимо ось таку білу суш. Ось вона. Матка в неї ще ні разу не червила. Зараз оце найкращий час, щоб загнати матку червити саме на світлу рамку. Ставимо їх понад розплодом, щоб не охолоджувати гніздо. Хоча вже можна, тому що сильно бурний в них розвиток. Бачите, ми робили, от рамки розвертали саме для цього. У бджіл змістився розплод в цю сторону. І тепер у нас більш повнорозплодні рамки. Хороша рамочка. Тому ті, хто бджолярі вихідного дня, я б вам би советую пораньше вже їхати на пасіку і розширяти свої сім'ї. Ви їм поганого нічого не зробите. А от провтикати і загнати в ройку, це як нефиг делать. Так, це в нас вже три розплода. Йдемо далі. Чотири. Плодиться, якраз лупиться, отлично. Матку ми не шукаємо. Це я просто для вас показую. Я обично двигаю отут, ставлю рамку і з краю ставлю пару рамок, і все. Так. Тут у нас теж розплодна. Я ж кажу, розплод тепер сміщається під цю сторону, під оцю, і до льотка. І вони, рамки становляться більш повнорозплодними. Так, це в нас вийшло вже 3-5 рамок розплода. І що вона на шосту? Ну, вона більш пергова шоста. Угу. А от заставною вона ось де пусте місто від перги, матка вже засіяла. Я поліз якраз вовремя розширять. Тепер ми підставляємо оцю рамочку, що ми їм ставили. Тільки ми її не підставляємо, ми ставимо спочатку світло, ось дивіться, минулорічна рамка 23-го року. Вставляємо її. Так, і все. Ось бачите, вже тянуть ці настройки, трутня. Трутень вже печатний, де-не-де лупиться, тому скоро вже пора закладати маток, бо їх уже скоро треба буде обезжирювати і формувати відводки. Все, ставимо їм обратно теплу заставну. По-хорошому треба було, звісно, ці ставити вже холодні, але ми не ставимо холодні, то що ми потім його добиваємо до повного і холодну вже наверх будемо ставити з другим корпусом і перевозити. Вона там вже прикручена буде стояти зразу. Так, рамки піддвигаємо, щоб все було. Ну і все, у нас вийшла сім'я 3, 6, 9, 10 рамок. Чудово.
Розплод на шосту вийшла червить. Я їх днів на 7 роботою точно загрузив. В моєму случаї мені потрібно все завчасно робити, бо в мене потім може не бути просто часу на них. Забув на предыдущем записати, що він їде на рапс. На рапс в цьому году не будемо прям всю пасіку вивозити, тому що, похоже, акація стартує раніше, і ми, щоб не провтикати акацію, доведеться там на рапс вивозити, не знаю, я думаю, процентів 30, може 50 тільки будемо вивозити. Дивитися. Все ситуативно дивиться по тому, як стартанула акація і коли зацвітає рапс. Тоже вони тут мед підвибрали. Мама он красе вулики з тих сімей, які ми висадили, продали. А ми з папою розширяємо. Тому зараз відео можуть трохи рідко виходити, бо просто немає часу навіть їх формувати. Пізно ввечері додому приїжджаємо. Опять беремось, дивіться. Тут повномедна, причому із свіжим медочком. Рамка, звісно, її треба буде потім в цьому году вибракувати в зиму. Мені вона не дуже подобається. Далі за нею явно йде розплодна. Ну, звісно, дивіться. От вам. Все, в цього ми не перелистуємо. Це ми так побачили розплод. Окей. Трошки. Самолёт. Так. Истребитель. Так. Да? Шахеди летять. Так. Поставили одну рамочку. Тепер одвигаємо сюди від краю. Дивимося, що вона тут повномедна, неповномедна. А вона у нас повномедна. Все. Ми її відставляємо, дивимося наступну. Засіяна. Все. Молода рамка, вона минулорічня 23-го року. Засіяна. Тепер ми її підставляємо і того дивимося. У неї 3-5 рамок розплода на 5. Тоже полізли вовремя. Тепер як робимо? Беремо ще одну рамку суші. Ставимо її.
Отставляємо повномедну, цю, що вони з неї підвибрали. Ставимо, вона більш-менш світла. Ну, це може на відео не скажеш, але 21-го року не так багато разів червила матка. Так, і піддвигаємо рамочки. Все, це у нас також 3, 6, 9, 10. Цей теж на 10 рамок. Цей трохи слабіший, ніж предыдущий. Но його розширяються вони одинаково. Плюс-мінус. Я ж кажу, старайтесь ставити тільки понад розплодом, поки перебивати ще рановато. Ну, якщо десь їх трохи переб'єте у сильної сім'ї, то це великої біди не наробить. Ну, і в общем, поки що все. Може, ще щось інтересне сьогодні буде, то покажу. До речі, збираємо зараз якраз пилок з пильцеуловлювателя. Ну, зараз слабо, ми нижні льотки не закриваємо вуликів. Зараз, може бути, погано видно. Ми на одну пчолу оставляємо, щоб вони собі пилок проносили. І вони тут приносять по чуть-чуть. Ми не працюємо прям, щоб на збір пилку, як там з донними пильцеулавлювателями люди, і не перекриваємо знизу повністю, щоб у пчол було пилку вдосталь. В общем, продовження цього дня. Так, ну на цьому точку на сьогодні все. Продивились близько 100 сімей. Досить. Зараз поїдемо отводки висаджувати, але це вже буде в наступній частині цього відео. Зібрали кілограм 5 примерно пильці за день. І зараз я вам покажу оцей конкретний ряд, який я дивився, щоб ви не думали, що я прям виборочно йду, показую вам там слабі, сильні сім'ї. Ось дивіться у нас. Отметка, що їдуть на рапс. Де нічого не написано, це просто стартера. Ось рапс. Ось дивіться, бачите? 5 рамок стартер. Рапс. Оце на акацію остається 4 рамки розплода. 6 на рапс. Стартер, он, нічого не написано. Акація. Стартер. Акація, акація. Бачите, по 4 рамки розплоду йдуть. Ці є, ну, нема смысла, слишком рано в цьому году зацвітає. Рапс, 5 рамок розплода, он стартер опять. Бачите, тоже. Не видел, 5 рамок розплода. Ось Баварія 23-го, 6 рамок розплода. Троїзочки 6. В общем, в среднем 5, буває 6 рамок розплода. Сім'ї хорошо в цьому году розвиваються. Будемо продовжувати працювати. До зустрічі в наступному відео. Там будемо висаджувати відводки з лежаків.